Вправа триста чотирнадцять. З Вінниці до Львова одночасно виїхали дві автівки. Одна з них рухалася зі швидкістю дев'яносто кілометрів за годину, а інша вісімдесят шість кілометрів за годину. Перша прибула до Львова через чотири години після початку руху. Скільки кілометрів у цей момент залишилося проїхати другій автівці? Розв'яжи по діях. Спробуй записати розв'язок у вигляді виразу. Ну що ж, давайте по діях спочатку розв'яжемо цю задачу. Е, якщо перша автівка рухалася швидкістю дев'яносто кілометрів за годину, то за чотири години вона пройде деяку відстань. Це буде відстань е, з Вінниці до Львова. Пишемо тоді перше. Так, отже, дев'яносто помножити на чотири, і це дорівнює. Ну, дев'ять на чотири – це тридцять шість, і один нолик – це триста шістдесят. Тобто пишемо, що це дорівнює триста шістдесят. У дужках пишемо, чого кілометрів. Це проїхала, проїхала перша автівка. Перша автівка. Чудово. Ну, е, далі. Давайте визначимо зараз, скільки друга проїхала. У неї швидкість вісімдесят шість кілометрів за годину. То пишемо друге вісімдесят шість помножити на чотири, і це дорівнює. Тут уже давайте будемо множити в стовпчик. вісімдесят шість помножити на чотири. шість на чотири – це двадцять чотири. чотири пишемо, два запам'ятовуємо. вісім на чотири – це тридцять два, плюс два – це тридцять чотири. Отже, вийде триста сорок чотири. Пишемо триста сорок чотири. Пишемо в дужках чого? Кілометрів. Це проїхала друга автівка. Так, добре. Ну, е, скільки кілометрів ще залишиться проїхати другій автівці? Ну, якщо всього триста шістдесят, а вона поїхала, проїхала триста сорок чотири, то треба від триста шістдесят відняти триста сорок чотири. Пишемо третя дія. Тоді від триста шістдесят треба відняти триста сорок чотири. Ну, дивіться, це все одно, що від шістдесяти відняти сорок чотири, і це буде шістнадцять. Пишемо, що це дорівнює шістнадцять. Якщо вам важко, ви можете стовпчик завжди відняти. шістнадцять, пишемо чого кілометрів. Залишилось проїхати Проїхати другій автівці. Так, це ми зробили по діях. Тобто у нас вийшло шістнадцять кілометрів. Далі нас запитують, спробуй записати розв'язок у вигляді виразу. Ну що ж, записуємо у вигляді виразу. Так і пишемо, що у вигляді виразу. Ну, як можна міркувати? Якщо ми дев'яносто помножимо на чотири, і це ми дізнаємося, скільки проїхала перша автівка, і від неї треба відняти цього добутку вісімдесят шість, що множиться на чотири. Так? Ну і ми вже множили всі ці числа. дев'яносто помножити на чотири це дорівнює триста шістдесят, а вісімдесят шість на чотири це триста сорок чотири. І це дорівнює шістнадцять. У дужках пишемо чого? Кілометрів. Є ще один дуже цікавий розв'язок цієї задачі, він набагато простіший. Треба міркувати так. Якщо автівка, що рухалась швидкістю дев'яносто кілометрів за годину, вона відносно тієї автівки, яка рухалась швидкістю вісімдесят шість кілометрів за годину, рухається на чотири кілометри за годину швидше. І кожну годину відстань між ними збільшується на чотири кілометри. Якщо пройде чотири години, то ця відстань збільшиться чотири, що множиться на чотири, на шістнадцять кілометрів, що є відповіддю до нашої задачі. Ну, давайте запишемо тоді альтернативний розв'язок. Так і запишемо. Альтернативний розв'язок. Ну, я б так написав дев'яносто мінус вісімдесят шість, так, у дужках. Тобто ми знайдемо так відносну швидкість і цю швидкість помножимо на чотири години. І це буде дорівнювати чотири, що множиться на чотири, і це дорівнює шістнадцять у дужках кілометрів. Ну що ж, ми навели аж три варіанти розв'язку, а зараз записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Отже, яка відстань, скільки ще залишиться проїхати другій автівці? шістнадцять кілометрів. Ну що ж, ось така задача на швидкості. Такі задачі полюбляють в фізиці. На цьому вправу завершено.